Зараз я вам даю останнє домашнє завдання перед заліком віджимання від підлоги. Ми робимо 3 підходи на максимальну кількість разів. Перший, зрозуміло, що буде найбільша кількість разів. Другий підхід буде менший, третій підхід буде ще менше. Робимо. Перший підхід ми зробили на максимум. Відпочиваємо 2 хвилини, робимо другий підход. Він, звісно, буде менший за перший. Потім відпочиваємо ще 2 хвилини і робимо останній третій підход. Він буде найменший. Всім до побачення.